Вітання усім. У нас четвертий день турніру "Потужне підсилення" на трієчках. Так, давайте глянемо оборону, можливо, щось змінилось. Да, змінилось, ще одну поразку маю. <clears throat> Ну, все, тоді тут сюди, напевно, не варто заглядати, хоча кожного разу хочеться глянути, а можливо, щось <clears throat> і змінилось. Так, ну напевно, незважаючи на те, що тут жовтих би хотілося. Але все-таки ця, <clears throat> перепрошую, ця команда ніби працює, тому давайте нею. Бальтазар буде боляче бити, ріщик. Ну, мій ріщик б'є небагато, але він і не на альфа. Так, зелена камінчика ніби вдосталь. Давайте трійку спочатку під пріскою. Зробити 4. Давайте, ріщик буде різати, да, я розумію, але потрібно ще зелений шукати. Ось так буде зелений. І ми зарядились. Добре, лікуємось, бафаємось. Ріщику, звісно ж, цього не вистачить, але він ще й ухиляється. Ну, тут я навіть жалітись не буду, тому що мій ріщик ухиляється доволі часто. Ось знову ухилився. Давайте пробувати його пробити, хоча чим жовті. О, дивіться. Баф Брієни дуже доречно. Так, пробуємо Бердена. Мінус Берден. Давайте поки жовті в порожнечу. І жовті під пріску. Головне зараз, щоб Джолі не загинув, Беліт не повинна, в принципі, та й Джолі не повинен. Так, лікуємось. Можна й сині зібрати. Я даремно зелені поламав, але вони зібрались. Б'ємо, перезаряджаємось. Так, баф скінчився, тому оновлюємо це все діло. Та й, напевно, можна фіолет прибрати. Зелені збираються. Потрібно вже щось дивитися <clears throat> під пріскою. Так, це ми витримали. Давайте жовті під пріскою, все-таки баф. Мінус.
<clears throat> Давайте тут під ним і шукати, щоб було швидше. Так, пішов Йоу. Зелених достатньо, але трішки не там. Добре, тоді ось так. Баф на нас ще буде висіти, два зелених камінчика вистачить. Я надіюсь. Так. Да, непогано ця команда себе показує. Четвертий день, одна поразка, в принципі. <clears throat> Фаєз, Брієна в склі. Ну, Брієна в склі. Тут вони всі в склі. Ну, знову ж такою командою ходімо. Зі скла буде, напевно, простіше зняти і баф. Так, є дві трійки. Напевно, давайте тут збирати. Тут комбо навіть якщо і буде робитись, то воно поламає просто це все діло. Давайте ще тут трійку. Далі трієчки скінчились. Добре, давайте тоді збирати, що є. Да, під фаєзом, звісно, погано. Але нічого не вдієш. Три зелених камінчика на полі. Ну, добре, прибираємо сині. Нам Йоу Кухайнен, в принципі, він потрібен. Щоб хоча б Фаєза того самого диспелити. Але не через ганджу його заряджати, звісно. Добре, давайте знімемо посилення, спробуємо заблокувати Брієну. Брієна заблокована. Давайте намагатись десь шукати лікування, тому що ми зараз почнемо гинути. Так, ганджу. Ну, давайте максимально щось прибирати, не знаю. Потрібна ще трійка зелена. Ще ж куди ганджу влучить. Після нього одразу і Бальтазар, я так розумію, буде бити. Так, Брієна. Ну, давайте ось так. Жовті також потрібні. Мінус ріжчик. Ну, давайте ще ось так. Ми встигнемо до Зарл, цікаво. До Зарл ніби встигаємо, але. Так. Ну, Брієну забрали, все. Забрали Брієну, і ми тепер в житті Фаєза не проб'ємо.
Але будемо пробувати, що лишається. Да, дуже... Зовсім трішечки не вистачило, щоб Брієнна дожила. Ось, будь ласка, вони з під бафами вже будуть бити дуже боляче. Зараз ще баф Брієни, мене нема чим його зняти. І червоного цілу дорогу так немало. А ну, Бальтазар під бафами скільки? Ну, якщо влучить в Джолі, то це точно мінус. Там бафів 1132. А на що надіятись? На якесь мегакомбо? Ну, давайте декілька ходів зробимо. Ой, та ні, декілька. <laughs> Достатньо було й одного. Тільки сказав, що команда працює, ось вам, будь ласка, нулик. Ну, ходімо далі. Ну, тут зелені виглядають ніби непогано. Каріл по центру, він б'є боляче, але якщо 3-4 камінчика під ним знайти зелених, то це буде мінус, він худий. Да. Давайте прибирати, трійка під ним буде. Трійка раз і чи ще один камінчик. Ні, одного камінчика йому не вистачить, на жаль. Ну, давайте, можливо, знизу зелений. Так, червоний кристал знову. Він в контру вдарився від Йоу, і це нам допомогло його забрати. Фіолетовий кристал. Це що, мені помста за попередні поразки? Ой, перемоги? Давайте, напевно, чиститись. Знизу була трійка зелена, але, по-перше, зібралася четвірка, а по-друге, вона мене не рятувала, та трієчка. А зараз ніби непогано. Ми встигнемо хоча б... А тут яке виникає питання, дати либідь сходити, щоб розділення не було на Кілайл. Ні, напевно, давайте вдаримо все-таки Йоу. Розділення в них залишиться, а ось либідь буде не при ділах.
Добре, лікуємось. Ми дочекалися того часу, поки буде баф висіть. А, танець лебідь і так замінив розподілення. Тоді взагалі добре. Мінус 2. Тут, я думаю, ми впораємось. Так, ми під бафами. Давайте ріжчик. Йоу. Під біліт шукати камінчик теж собі задоволення, але потрібно. Давайте червоні. Так, зелений ніби підходить, але трішки не туди. У нас ще на трьох є посилення, тому давайте бити. Там посилення з кожним ходом збільшується. Тому краще поки його не перебивати. Давайте підлікуємось, можливо, ми броню з біліт знімемо. Ні, броню не зняли. Так, зелений камінчик під біліт стоїть, це добре. Бафнулись. Пробуємо. Мінус біліт. Чудово. Одна пріска нам вже нічого не зробить. О, навіть так. Добре, що Каріл був по центру. Герой хороший, в напад непоганий, але він худий. Він худенький, його можна прибрати швидко. Здається, на цю оборону я вже нападав. Фаєс по центру, генерал Інь, Альфа Таун, да. І Джолі. Кажу Джолі. І Квасір безкостюмний. Ну, давайте, надіюся, цього разу я переможу. По великому рахунку забрати ліву сторону і буде ніби непогано. Трійка в Бердена стоїть. Я її, напевно, поки прокидати не буду, тому що більш за все, що Фаєс відлікує, тому немає в цьому жодного сенсу зараз. Давайте шукати свій камінчик під Фаєзом. В медведицю також можна прокинути. Трійка зібралась, як би я не хотів. Що 4 в нього запустити. Ну давайте. Подивимось, наскільки це боляче.
Так, відлікував. Давайте тоді трійку тепер можна в Бердена прокинути. Потім підзарядимо Йокухайнена. Ой-ой-ой, я сам біду зробив. Та протиснеш ти біліт одразу, чесне слово, хотів. Думаю, а можливо, десь там комбо. Протисни її одразу і все, і буде тобі добре. Ні, потрібно щось вигадувати. І Йокухайнена забирати зараз взагалі бажано не чіпати. Так, чистимо, напевно, прибираємо червоні, їх занадто багато. Фаєс зарядився. Але Йокухайнен зарядився. Стійте. Давайте ось так. Ну ні, зайв забагато, летить цього Фаєза того, що не потрібно. Та не лети вже, стій. А можливо забереш? Добре. Так, генерал Інь, ти давай сильно нас там не бий. Дякую. Так, ми підлікуємось. Давайте трійку під медведицею. Нам би бажано десь... О, ось так, ми четвірку зламали, можна буде трійку під генералом прокинути. Бафи на нас все ще є, тому це мінус генерал. Так, і все ще ми маємо баф. Давайте сині, напевно. Ага, там і жовті зібрались, добре. Квасір ставить захист. Так, ну, напевно, лікуватись ми не будемо. Давайте ось тут пошукаємо, можливо, ще зелені. Напевно, ось так баф, поки чіпати не будемо, щоб баф збільшився, щоб мені на медведицю вистачило. Давайте тепер пробувати. Не вистачило. Потрібно було, напевно, ще хід почекати. Ну, я думаю, це не суттєво. Просто що затягнеться по часу. Давайте, напевно, все-таки підлікуємось, знімемо посилення.
Ось так буде медведиця мінус, хоча мені по великому рахунку не потрібно було її взагалі чіпати і витрачати на неї час. Мене може зараз Берден. Ну, я не скажу, що він мене переможе, але він може зараз неприємностей трішечки наробити. Давайте, напевно, трійку порожнечу. Так, Брієна. Брієна все ще працює, баф скінчився. Давайте тепер жовті. Потрібно біліт, щоб підлікуватись. Мені приходиться чіпати цього Бердена. Напевно, підлікую ще, я не хочу втратити Брієну. Трійка під ним зелена буде, і це буде мінус. Як же ж боляче вони б'ють. Так, це буде мінус Берден. Я так розумію, що з Джолі ми прощаємось. Так, зараз баф на нас все ще є, я надіюсь. Збираємо тоді через синіх знизу трієчку зелену. Мінус його всі ці пеньочки. Потім ще трійка. Ще трійка. Ну і давайте прибирати фіолет. Додатковий час пішов. Так, підлікуємо нашого Джолі. Нехай буде все-таки. Якщо він зарядиться і дасть нам зайвий баф, то це вже не буде непогано. Ну а під квасіром прийдеться чекати, поки просто не прийде в достатній кількості зеленого камінчика. Бажано під бафом. Так, баф у нас є, кристал робити не буду. Потрібно, щоб три влучило в нього. Добре. Да, двічі я ту саму ціль переміг. Останній бій. Ну, ходімо. Ну, це, напевно, тут гра до того, як зарядиться Брієна. Що сьогодні з полями? Просто жах. Давайте червоні, можливо, зелені знизу. Є двічі, де закритися, давайте пробувати. Ні, не хотять. Не хотять.
Давайте ось так. І біда в тім, що й поле якесь нерухливе. Давайте жовті. Тільки сказав, що поле нерухливе, так ось ніби непогано. Да, біліт ми все ще не пробиваємо, але є можливість хоча б самим зарядитись. Так, лікуємось. Давайте під бафом все, що є. Вони ще й ухиляються. Як вам не соромно? Так, потім. Ну, ніби давайте ось так зелений камінчик. І все ще я не можу цю біліт пробити. Ну, давайте один зелений камінчик. Так, зарядилась Брієна і Олеся. Добре, давайте ось так. Якщо сильно комбо не полетить, трійка буде в біліт і можливо, звісно, якщо вона зараз залишиться баф Брієни, то можливо ми зможемо біліт прибрати. Баф Брієни в нас лишився, що по біліт? Біліт зникла. Так, Олеся, ну ти зайве робиш. Ріжчик ману ріже, але він мені зараз ріже як мінімум двох. Стійте. Не рухайтесь. Ну, все. Без бафів, як я це все <laughs> повинен робити, знімати, не знаю. І зелений камінчик. Я б не сказав би, що було мало камінця. Але баф, добре, щоб Брієна перебила баф, тому що ріжчик би вдарив би набагато больніше. А так ми ще й, напевно, його заберемо з собою. Ну, зайве комбо, навіщо? Ми б ще підлікувались там. Ні.
Ну що ж, прийдеться завтра робити викуп. Я сумніваюся, що я з однією похибкою зможу завтра дограти. Топ-5 в топ-1, напевно. Ще якщо вчора були сподівання на топ-1, то сьогодні все стало на свої місця. Ну що ж, якось так. Будемо завершувати. Я вам дякую за перегляд. До зустрічі.